Всім здорово, з вами Рома. Я сьогодні вам покажу так, дивне місце, да. Бачите? Це дивне місце похоже на дитячий майданчик. Да. Я там близько зі школою. Це місце десь 200 метрів від школи. Да, в мене тільки що закінчився урок, і Діма теж ходить в школу. Він там. Він ходить в п'ятий клас. Він ходить в перший клас, а я в п'ятий клас. Дивіться, отут є такий заборчик. Ви вже, кажете, побачили. Напишіть в коментарях, що це за таке. Звісно, це похоже на гірку, тільки да, але там має стояти драбина, а там таке, щоб зажати. І ще щось таке. Я не знаю, що. Але цей стовп, кажете, похоже на це. На це. О. Я не знаю, для чого це. Але ви напишіть мені в коментарях. Добре? Ну, все. Всім удачі, всім пока.